Життєвий успіх. Про нього починають мріяти з дитячого садка. Коли я виросту, буду льотчиком, а я актором, а я поліцейським. Дорослий додає до цього переліку професії музиканта, брокера, бармена, юриста, депутата. Потім до критеріїв успішного життя відносять вдалий шлюб, кар'єрне зростання, широкі зв'язки, дачу на березі моря. Всі шукають в цьому світі, щоб стати успішними людьми. І Біблія має теж багато історій, які показують і навчають про справжній успіх і неуспіх. Біблійні герої були такими самими людьми, як і ми з вами. Іноді запитують у мене, а який ваш улюблений біблійний герой? Я подумаю і скажу, немає улюбленого. Тому що іноді мені подобається Петро, його життя, його, можливо, невдачі чи падіння і те, як він ішов за Господом. В іншому випадку мені подобається розповідати про Даниїла, іноді про Мойсея. І в Священному Писанні, в книзі Біблії, ми знаходимо теж дуже цікаву історію, яка записана в книзі Буття, 37 розділ. З 18 по 21 текст я хотів би прочитати ці слова, які тут знаходяться. Це історія про людей, таких самих з вами, як і ми. І я думаю, що і в сьогоднішній історії ми теж дечому зможемо навчитися. І так ми читаємо, а вони побачили його здалека, тобто Йосипа. І поки він наблизився до них, то змовлялися на нього, щоб убити його. І сказали вони один одному, ось іде той сновидець. А тепер давайте вбиймо його і вкиньмо його до однієї з ям. Та й скажемо, дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снами. І почув це Рувим, і визволив його з руки їхньої, і сказав, не губімо душі його. Скажіть, друзі, чи любили брати Йосипа? Взагалі-то далі ми побачимо, що не любили. І отут ми читаємо ще раз, і почув це Рувим, брат його, і хотів визволити його з їхньої руки, і сказав, не губімо душі його. Скажіть, чи хороша це була ідея? Ідея хороша. Але далі ми читаємо, і сказав до них Рувим, не проливайте крові, киньте його до ями тієї, що в пустині, а руки не кладіть на нього, щоб визволити його з їхньої руки, щоб вернути його до батька його. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його вбрання квітчасте, що на ньому були. Чи добрі були мотиви самого Рувима, щоб рятувати? Звичайно, що так. Але ця історія з Рувимом чомусь не закінчилась звільненням Йосипа. Рувим думав, що потім прийде і врятує Йосипа. Але чомусь його план не спрацював. Фактично, коли ми читаємо далі в Біблії, ми знаходимо, що Рувим разом з усіма погодився на смерть Йосипа, але в цей момент він хотів дещо зробити по-іншому. Ми читаємо в книзі Патріархи і Пророки на сторінці 211 таку цитату Елен Уайт. Вона пише, що відбулося. Не вбиваємо його, нехай він сам помре. Рувим більше переживав, що подумають інші брати. Бо це незручно стояти за Йосипа. В той момент це було дискомфортно. А хто, по суті, були брати Йосипа? Що це були за люди? Я вам скажу, що це жорстокі були люди, тому що історія, яку ми знаходимо з Діною, з їхньою сестрою, ми читаємо, що там в цій історії, ви можете самі прочитали, її збезчестили. І от далі брати, щоб відомстити цим людям, в 25 тексті 34 розділу читаємо: «І сталося третього дня, коли вони хворі були, то два сини Якові, Симеон і Левій, брати Дінині, взяли кожен меча свого і безпечно напали на місто і повбивали всіх чоловіків». Там така цікава історія, там і хитрість була з боку синів Якова. Ви можете прочитати вдома. Але я хотів би сказати, що в даному випадку брати Йосипа поступили дуже жорстоко, тому що вони всіх людей чоловічої статі, які там були, повбивали. Але в той час і зараз я хотів би запитати у вас, дорогі глядачі, а який ваш голос, коли хтось із знайомих ваших, з друзів в вашому колективі, якщо ви навчаєтеся серед студентства, хоче зробити зло? Який ваш голос? Коли хтось хоче, наприклад, вживати те, що, по суті, Біблія забороняє, воно шкідливе для нашого здоров'я. Що ви тоді кажете? Або друг не пішов до церкви, або живе таким безбожним життям. Чи ви підкажете йому? Чи ви скажете, ну, мені це незручно якось говорити? Ми дуже часто хочемо бути як всі. О, мої друзі часто кажуть так, дивись, мої друзі одягаються по-новому, і я хочу так. О, мій товариш має телефон новий, мій старенький, і я хочу. Друзі, Рувим мав хороші наміри, але він пішов за більшістю. І так Йосипа продали в рабство.
В книзі Буття 37 розділ, 27 і 28 текст ми читаємо. Брати кажуть, давайте продамо його ізмаїльтянам, і рука наша нехай не буде на ньому, бо він брат нам, він наше тіло. І послухалися брати його, і коли проходили мідяни купці, то витягли, підняли Йосипа з ями і продали Йосипа ізмаїльтянам за 20 срібняків, а ті повели Йосипа до Єгипту. Можливо, Йосип просив у них: брати, що ви робите? Схаменіться, зупиніться. Взагалі, що думали робототорговці, работорговці в той час? Яке вони отримали свідчення? Рідного брата продають їм. Дух пророцтва в книзі Патріархи і пророки говорить так, що не всі погоджувалися продавати Йосипа в рабство, але не хотіли виділятися. Вони промовчали. Завжди, коли хтось замишляє зло в якійсь групі, і ми знаємо про це, завжди є той, хто не погоджується із цим. Потрібно інколи, щоб хоча б одна людина сказала впевнено, це є зло, це неправильно так поступати. Якщо б хоча б один сказав, ну добре, це був жарт, достатньо вже, але цього не сталося. Нам інколи соромно молитися, коли нас запрошують. Чи зможемо ми підняти голос за правду, коли це буде потрібно? Це серйозні запитання сьогодні в контексті цієї історії і нашого успіху в житті. Далі ми читаємо в Священному Писанні, що Рувим вернувся до ями, аж нема Йосипа в ямі. І розірвав він одежу свою, і вернувся він до братів своїх та й сказав: немає хлопця, а я, куди я тепер піду? Тепер Рувим відкрився перед усіма, але пізно, брате, де ти був раніше? Рувим більше переживав за те, що скажуть брати, що скажуть інші, ніж те, що скаже Бог. І ви знаєте, доля Рувима, пророцтво про Рувима, Яків пізніше про це сказав вже на одрі смертельному, в 49 розділі, з 1 по 4 текст ми читаємо: «І покликав Яків усіх синів своїх та й промовив: зберіться, я сповіщу вам, що вас спіткає наприкінці днів. Зійдіться та слухайте ви, сини Якова, і прислухайтеся до Ізраїля, вашого батька. Рувиме, ти мій перворідний, моя міць і початок ти сили моєї, верх величності й верх ти могутності. Ти пінився був, як вода, та не втримаєшся, бо ти увійшов був на ложе свого отця і збезчестив його на постелю мою, ти піднявся». Та Рувим був нестабільний.
як вода, не мав хребта. Крім того, мав статеві стосунки з наложницями батька. Питання, що сталося з Рувимом? Адже він теж хотів бути щасливим, він хотів бути успішним. Що не вистачило в його житті, в його внутрішньому компасі, що не вистачило? Ви знаєте, Рувим ніколи не займав положення як перворідного, не зайняв цього положення. І користь його в тому суспільстві серед Божого народу була мінімальною. Звичайно, ми не говоримо про спасіння, а про його вклад в розвиток Царства Божого тут на землі, яке мало ширитися в серцях людських, серед того народу, де він жив. А питання, а ким хочемо бути ми з вами? Я запитую сьогодні вас, дорогі глядачі, людей різного віку і особливо молодь. Ви хочете бути Рувимом, чи ви хочете бути Йосипом? Ви хочете бути успішними в житті, чи ви хочете бути неуспішними? Хоча успішність в цьому світі не означає дуже просто жити. Це складно. Складно говорити правду. Особливо не тільки тоді, коли зручно говорити правду, а коли завжди Бог закликає нас говорити правду. Брати продали Йосипа, хотіли вбити. Про що Йосип думав, залишаючи околиці дому? Друзі, він прийняв рішення, коли побачив, що дійсно те, що сталося в його житті, це серйозно. Коли він їхав і бачив вже те містечко, де вони проживали, він, звичайно, плакав. Його душа розривалася. Але, не дивлячись на це, він прийняв рішення бути вірним Богові. І в Священному Писанні, в книзі «Буття» в 39 розділі, в першому тексті ми читаємо наступні слова. А Йосип був відведений до Єгипту, і купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин з руки ізмаїльтян, що звели його туди. Йосиф із трепетом поставив перед собою високу мету – залишатися вірним Богові за будь-яких обставин і чинити так, як личить підданому небесного царя. Він цілим серцем служитиме Господеві, стійко переноситиме випробування, що випадуть на його долю, та вірно виконуватиме всі обов'язки. Цей день став поворотним у житті Йосифа. Пов'язані з ним жахливі події перетворили розпещеного юнака на вдумливого, сміливого та витриманого мужа.
Друзі, дорогі мої, прийміть і ви рішення бути вірним Богу, і Бог обіцяє бути вірним вам. Чи є, чи був поворотний день у вашому житті? Я пам'ятаю, коли мене настав час, я ще жив ті часи, коли була радянська армія, і відбулися проводи в армію. Церква зробила служіння особливе. Прийшли мої друзі, близькі, брати і сестри. Ви знаєте, я <clears throat> служив церкві, любив свою церкву, приймав участь в хорі, в служінні запрошували наші служителі, грав в музичному оркестрі в нашій церкві. І пам'ятаю ту мить, той момент, коли проповідник наш, мій проповідник, пастор Петро Лукіч Борило, в той час, коли він ще жив, от на цих проводах, нас троє йшло якраз. На наступний день нас забрали в армію. І кожному із нас він читав якийсь біблійний текст. Я пам'ятаю свій біблійний текст, який він мені тоді прочитав. Це із книги Ісуса Навина, перший розділ, 8 текст. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тобі буде щастити тобі». Я пам'ятаю ті перші хвилини в радянській армії. Не просто було, тому що я вже був віруючою людиною. На той час я вже заключив заповіт з Господом. Але я пам'ятав оті слова: якщо ти будеш вірний Богові, то тобі буде щастити в твоєму житті. І я вдячний, що Бог був зі мною і там, і по сьогоднішній день. Друзі, я думаю, що кожен із нас хоче бути щасливим в житті. І я так само хочу. І кожен із нас, кожна людина нормальна, вона бажає бути щасливою. Тому запитувати, чи ви хотіли б бути успішним, звичайно, але інше питання більш важливо. А як бути успішним? Читаючи далі в Священному Писанні про Йосипа, сказано, що і Потіфар, господар, помітив, що Бог був з ним. Хоча вірив в інших богів. Зрештою, фараона вірив, як в Бога. Давайте прочитаємо 39 розділ книги Буття, другий і третій текст. «І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина. І бачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому.
А той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав в його руку. Уявляєте, Йосип прийшов в Єгипет рабом. 17 років мав, молодий хлопець. А що робить Бог? Написано, що Потіфар все віддав в його руки. 10 років він був Потіфара, 2 роки у в'язниці. Але ми далі читаємо, взагалі, чому він був успішний, і звідки цей успіх прийшов, здавалося б, в таких обставинах життя, звідки цей успіх прийшов до Йосипа? От ми читаємо в книзі Патріархи Пророки таку цитату. Помітні успіхи та вдача, з якою закінчувалася кожна справа, доручена Йосифові, не були результатом якогось чуда. Його працьовитість, дбайливість та енергійність звершувались божественним благословенням. Йосиф пояснював свої успіхи Божою милістю. І навіть його господар, ідолопоклонник вважав, що в цьому приховується таємниця його нечуваного процвітання. Однак без наполегливих, цілеспрямованих зусиль неможливо досягти успіху. Бог був прославлений вірністю свого слуги. Спілкуючись з високопоставленими вченими мужами, юнак вивчав мови, отримував знання в галузі науки та веденні справ, здобувши таким чином освіту, необхідну для майбутнього прем'єр-міністра. І от далі ми читаємо в 39 розділі 5 тексті книги «Буття». І сталося, відколи він призначив його в домі своїм і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє в усьому, що він мав у домі й на полі. Замітьте, що тут написано. З того часу, з якого часу? Як Йосип прийшов в дім Потіфара, Господь благословив і дім єгиптянина. Чому? Ради Йосипа. Йосип піднімається, друзі, але знову в житті трапляється непередбачене. Він знову йде донизу. Причина? Жінка цього ж Потіфара, яка хотіла його спокусити. Ми інколи можемо запитати, читаючи цю історію, чому Бог дозволив цій жінці зробити Тобто виконати її оці лукаві мрії. І через це в результаті Йосип попадає до в'язниці. Звичайно, якби Потіфар був впевнений у злочині Йосипа, то Йосип не потрапив би до в'язниці, його просто б убили б. І все ж, щоб врятувати репутацію дому державного сановника, Йосип був знеславлений і позбавлений волі. В'язниця. Світло характера Йосифа сяяло навіть у темряві в'язниці. Він зберіг тверду віру та терпіння. Хоча за багаторічне і вірне служіння з ним повелися досить жорстоко. Але це не зробило його замкнутим і недовірливим. Він був сповнений миру, що є плодом невинності і чистого сумління. Йосиф віддав свою справу в руки Божі. Він довірився Богу. Все віддав в руки Божі, навіть у в'язниці він знайшов для себе заняття. Бог готував його до більшого. І дивлячись на наслідки, до чого призводить злочин, він навчився уроків справедливості, співчуттю та милості, що дало в майбутньому мудро керувати своєю владою. Ми читаємо в Біблії прописну істину. Початок мудрості – страх Господній. Друзі, ці ж самі обітниці актуальні для нас сьогодні. Що б ми не робили в нашому житті, в які б обставини життя ми не потрапили, якщо ми вірні Богові, Бог запевняє нас у своєму слові, що Він допоможе. Далі наша історія, 39 розділ, 21 текст книги «Буття». А Господь був з Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. В житті так часто буває. Займав високу посаду, був якимось директором, можливо, школи, став простим вчителем. Чи міг думати Йосип, що Бог від нього відвернувся? Управляв слугами, а сам став в'язнем. Але Бог не залишив його. Що тут Бог говорить Йосипу? Буття 39 розділ, 22, 23 текст. І начальник в'язничного дому дав у руки Йосипа всіх в'язнів, що були в домі в'язничим, і все, що там робили, робив він. Начальник в'язничого дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним. І що він робив, щастив йому Господь.
Поступово молодий чоловік завоював довір'я начальника тюремного дому, і згодом усі в'язні були віддані під нагляд Йосифа. Начальник в'язниці, як і Потіфар, мали благословення через Йосипа. Історія про пекаря ми читаємо там і чашника, посів своє колишнє місце чашника, а пекаря за царським наказом стратили. Ще 2 роки Йосип залишався в'язнем. Надія, що зародилася в його серці, поступово згасала. Окрім інших мук, йому завдала болю гіркота людської невдячності. Однак божественна рука простягнулася, щоб відчинити в'язничі ворота. В одну ніч правитель Єгипту побачив два сни, які наймовірніше вказували на одну й ту ж саму подію. І, здавалося, віщували якесь велике лихо. Але характер Йосифа залишався незмінним як під час недолі, так і під час добробуту. І у в'язниці, і в палаці фараона він не втратив своєї вірності Богові. Якби Господь про нас так сказав, і щоб все, що ми зробили, було благословенням для інших, друзі. Щоб ми були успішними для інших людей. Все, що роблять наші пастори, люди могли сказати: Господь є з ними. Чи це декани в навчальних закладах християнських, чи проректори, чи студенти, чи працівники, чи я, чи кожен із нас. Щоб люди сказали, все, що ми робимо, є благословенням для інших. Хіба ми не хочемо, щоб наша церква була благословенна? Друзі, але праведний характер дорожчий за офірське золото. Без нього ніхто не зможе бути звеличеним і вшанованим. Але характер не передається по спадковості. Його неможливо придбати за гроші. Висока мораль і прекрасні душевні якості – не випадковість. Найбільші дари не матимуть цінності, якщо їх не вдосконалювати. Формування шляхетного характеру є справою цілого життя. Його здобувають наполегливістю та старанністю. Бог надає можливості, а успіх залежить від того, як вони будуть використані. Життя Йосипа – це прообраз Христа. Брати продали Йосипа із-за заздрощів. В діях святих апостолів ми читаємо 7 розділ, 9 текст. Ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту. Але Бог був із ним. Христос, друзі, також, так само. Він знав, що його через заздрощі видали. Ми ще знаходимо іншу паралель з Ісусом Христом. Як Йосип, так і Христос були продані за срібняки. Далі ми читаємо, знаходимо в Священному Писанні, що радники в обох випадках називалися юдами.
Далі Йосип і Христос були неправдиво звинувачені, обмовлені. Друзі, Йосип опинився поміж двома в'язнями, як і Христос на Голгофі, і один із них був помилуваний, отримав прощення і завірення на вічне життя. Перед Йосипом виголошувалось: увага, кланяйтесь. І коли Христос здобув перемогу на Голгофі, написано, що перед ним вклоняться всі племена земні. Так як і перед Йосипом кричали: кланяйтесь, і його поставили над усім єгипетським краєм, так і Христос за прийняті приниження достойний загального поклоніння від всього творіння. Ми читаємо Филип'янам 2 розділ, 7 по 11 текст. Але Він, Христос, умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних, і піднебесних, і щоб кожен язик визнав: Ісус Христос, то Господь на славу Отця. Яким чином Йосип зумів набути таку мудрість, непохитність характеру та праведність? З раннього дитинства він навчився підкорятися голосу обов'язку, а не власним бажанням. Чесність, дитяче довір'я та благородство характеру юнака принесли гідні плоди у зрілому віці. Життя Христа 33 роки, більшою мірою були невдалим. Якщо подивитися, можливо, він був неуспішний з людської точки зору. Проживав в глухому місті з поганою славою. Написано Івана 1,46, та хіба ж може бути з Назарету щось добре? Почав проповідь, його не прийняли. Робив чудеса, зціляв людей, за це хотіли скинути з високої гори. Їжа й одежа були скромними. Не мав престижної спеціальності, був просто теслею. Не ходив він до пишних театрів, не слухав симфонії, не написав книгу чи статтю. Але Ісус Христос був прикладом. Ми читаємо Дії 14:22. Душі учнів, зміцняючи, просячи перебувати в вірі та навчаючи, що через великі утиски треба нам входити у Царство Боже. Але, Луки 2, 52 розділ, 52 текст. Але Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Друзі, ваше життя успішне, якщо ви зростаєте в мудрості. Ваше життя успішне, якщо ви використовуєте переваги вашого віку, пам'ять, навчання, вивчення Біблії. Ваше життя успішне, якщо ви любите Бога і людей. Я хочу вас закликати.
У цих історіях, які ми подивилися в сім'ї Якова, розглянули, і ми звернули увагу на братів Йосипа, на нього самого і на Рувима. Не будьте як Рувим, який намагається пристосуватися до натовпу, на угоду натовпу. Друге, не чекайте дива в цьому житті, щоб бути успішними. Будьте працьовитими, дбайливими, наполегливими в роботі над собою. Третє. Довіряйтесь Богу в будь-яких обставинах життя. І навіть якщо ви попадаєте у в'язницю, довіряйтесь Богу. Господь вас виведе звідти. Четверте. Навчіться довірятися обов'язку, а не почуттям і бажанням. П'яте. Найголовніше. Візьміть приклад з Ісуса Христа і скажіть сьогодні разом зі мною: Боже, я бажаю поставити Тебе на перше місце у житті, щоб бути вірним, чесним і успішним з Тобою. Амінь. Помолимось. Дорогий наш Господь, ми вдячні Тобі, що мали можливість сьогодні розглянути ці історії Священного Писання, історії про сім'ю Якова, зокрема про Рувима і Йосипа, про братів і, звичайно, про Тебе, наш дорогий Ісусе. Допоможи, щоб ми в нашому житті теж бажали бути успішними, бо Ти цього хочеш. Але допоможи нам завжди в нашому житті, як віруючим людям, як християнам, покладатися на Тебе. І ми знаємо, що той, хто довіряється Тобі, буде спасенний, буде в Царстві Твоєму. І успіх цей буде очевидний всю вічність. Тобі, наш дорогий Ісусе, за все, нехай буде честь, слава і подяка. Амінь.